Франківські школярі висаджували рослини на могилах, де перепоховані тіла майже 700 закатованих та вбитих українців.
Ми це робимо для того, щоб зберегти якийсь спільний зв'язок минулого з майбутнім.
На Прикарпатті розпочалися змагання з пішого мандрівництва стежками героїв.
Перша категорія – це дистанція 120 кілометрів. Її долають найбільш досвідченіші мандрівники.
60 поштівок Станіславова кінця 19-го, першої половини 20-го століття представили у Палаці Потоцьких.
Бачите, видно і ратушу обгорілу, і вірменську церкву, і будинок Гендліха.
Восьмикласники Крихівецького ліцею взяли участь у молодіжній толоці під назвою «Квіти героям». Захід провели в 13-те у меморіальному комплексі Дем'янів Лаз. За словами учасниці толоки Софії Овсянецької, сьогодні висаджували квіти на могилах перепохованих українців.
Ми садимо квіти, садимо рослинки. Ми це робимо для того, щоб озеленити територію Дем'яного лазу, щоб тут зберігалася природа, щоб тут була красиво озеленена територія. Ми це робимо для того, щоб зберегти якийсь спільний зв'язок минулого з майбутнім. Це дуже важливо у наш час.
Школярі впорядкували та заквітчали 6 могил, де перепоховані близько 700 тіл закатованих та вбитих українців, розповідає учасниця толоки Юля Івасечко.
Потрібно берегти нашу історію, тому що історія важлива нам. Нам потрібно знати, яка в нас була історія, які в нас були вороги. І в сьогоднішній день є така проблема, теж зв'язана з Росією, і знову це повторюється. Тому нам потрібно берегти українську історію і показувати всьому світу, яка вона.
Загалом до участі у толоці долучились 8 школярів. За словами завідувача меморіального комплексу Дем'янів Лаз Михайла Фрейка, роботи з облаштування території комплексу планують завершити до Дня героїв 23 травня. За словами чоловіка, у меморіальному комплексі також є імена тих, хто загинув у сучасній російсько-українській війні.
Ті учні, які сюди приходили на толоку, вже серед них, на жаль, є двоє загиблих. От. Один з Крихівців, а один з Тисменичан, Степан Чуйко, друг Хрен, який загинув в Маріуполі в танковому бою на початку березня 2022 року. Тому ми сьогодні будемо вшановувати і їх пам'ять.
Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Тут, бачите, видно і ратушу обгоріло, і вірменську церкву, і будинок Гендліха. Ця поштівка була випущена в 1898 році. І на цій поштівці якась панянка пише, що там вітає з новим 1899 роком.
Про одну з найдавніших світлин, яку репродуктовано на поштову листівку, розповідає колекціонер Зиновій Жеребецький. Старовинні поштівки Станіславова він збирає десятиліттями. Скільки екземплярів має у колекції, зізнається, ліку не веде.
Це коли в дитинстві збирають щось, то кажуть, в мене вже на одну більше. А колекціонери більше думають, щоб там, ну, більше дізнатись про ці поштівки, якось їх класифікувати. Наприклад, для мене дуже важливим є, щоб ці поштівки побачили люди.
Кожна із 60 представлених у Палаці Потоцьких поштівок, розповідає Зиновій Жеребецький, унікальна, чи то написами, чи зображеним фото. Листуватися жителі Станіславова отримали змогу у лютому 1874 року. Тоді у місті, пояснює колекціонер, створили першу поштову службу.
От виглядали листи, в них писалася вага, відповідно до тої ваги оплачувався тариф. Пізніше появилися конверти, люди почали ставити листи в конверти, а пізніше з'явилася перша поштова кореспонденційна картка.
Якими були поштові листівки більше сотні років тому, до Дня міста вирішив показати керівник простору інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар. За його словами, саме поштівки є візуальними свідками ключових подій із різних епох.
Ми вибирали такі, які найбільше показують середовище міста, які показують ті незбережені частини міста, будівель, ансамблів міських, які до нашого часу не дійшли. Оті трансформації будівель і споруд міста. Також ще один з критеріїв – це було показати людей серед міста, як люди виглядали в ті часи.
Мирослав Близнюк теж захоплюється філокартією. Побачити історичні знімки Станіславова чоловік приїхав із Косова, давні поштівки якого й сам збирає. Колекціонер пояснює, на них можна побачити міста геть іншими, аніж сьогодні.
На цих старих поштівок ми можемо бачити гармонію, яка була в місті. Пропорції будинків, прибрано біля це все в усьому, в деталях. Як зроблені стовпчики біля них, ну все було, там було просто ідеально.
Як розповів Зиновій Жеребецький, в експозиції представлені поштівки від 1897 до 1939 років. Побачити колекцію поштівок на території Палацу Потоцьких можна упродовж травня.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Отримати нову професію або перекваліфікуватися. В Івано-Франківську започаткували соціально-освітню ініціативу Brave IT. За словами Андрія Коваля, одного з ініціаторів проєкту, в його межах військові, члени їхніх родин та внутрішньо переміщені особи близько 3 місяців безкоштовно навчатимуться за 6 напрямками IT. Для участі у проєкті необхідно заповнити анкету.
Ми будемо допомагати їм в кінці курсу, як правильно складати резюме, як правильно проходити співбесіди. Тобто ми їх максимально підготуємо до того, щоб вони успішно застосували свої знання, які вони в нас набудуть, вже на практиці знайшли роботу. Навчання буде відбуватися в вечірній час, в залежності від обраного напрямку, двічі або тричі на тиждень по 2 години. Можна буде долучатись як офлайн, так і онлайн.
Любомир Рученчин – керівник однієї з IT-компаній, які профінансують навчання кількох людей за ініціативою. Один із них після закінчення курсу гарантовано матиме роботу у цій структурі. За словами Любомира Рученчина, його компанія співпрацювала з учасниками АТО. Воїнів також навчали IT-грамотності та працевлаштовували.
Перша основна причина є в тому, що я як власник хочу підтримати хоч одного українця і допомогти йому влитися в ІТ. Вторинна причина є в тому, що якщо людину ми візьмемо вже, яка участвувала в бойових діях, як управлінця, який вміє з клієнтом працювати, то я на ньому можу спокійно змасштабувати команду з військових, які вміє з військовим працювати, бо там є певні специфіка.
Компанія, яку представляє Володимир Радевич, допомогла харківським колегам з IT-сфери релокуватися. Також зараз тут допомагають відновитися у проєктах колезі, який повернувся із фронту. Володимир Радевич каже, ініціатива Brave IT – посильна допомога суспільству.
Ми співфінансуємо частину місць, де можуть навчатися ці люди, яких буде відібрано. І власне, такий є наш внесок. А далі, ну, ми, можливо, будемо розглядати відповідно від успішності людей, які, в принципі, можуть і десь інтегруватися в IT-тусовку міста і, власне, так почати розвиватися.
Заявки для участі приймають до 20 травня. Наразі анкети заповнили понад 60 людей, розповів один із ініціаторів проєкту Андрій Коваль. За його словами, IT-компанії спроможні оплатити навчання лише 10 із них, тому шукають тих, хто долучився би до ініціативи. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Тут рівніший потрібно чіткіший проділ зробити, щоб було рівно, все зрозуміло.
Переселенки з Маріуполя безкоштовно навчаються нової професії на базі Центру професійно-технічної освіти номер 1 в Івано-Франківську. Накручує пасма на манекені Анастасія Шматкова. Розповідає, у Маріуполі працювала у салоні краси. Там робила кератинове вирівнювання, ботокс та інші процедури з реконструкції волосся. Каже, вирішила прийти на ці курси, аби здобути нові навички у сфері краси.
Я вже пробувала.
Я вже пробувала підстригати чоловіка. Трохи навички, певно, краще в мене стали стосовно стрижок, але ще потрібно працювати над цим. Я працюю тут в салоні краси. Дівчата дуже тепло мене прийняли.
Очень тепло приняли.
Решта переселенок на цих курсах раніше не мали навичок у перукарській справі. Загалом заняття відвідує 7 жінок, розповідає майстриня виробничого навчання Юлія Сушириба.
Ми вже навчились укладання волосся, поступово вони засвоїли стрижку волосся і фарбування. Все дається складно, тому що це нова професія для них, нові знання, нові переживання, хвилювання. Курси тривають 3 місяці до кінця травня. В результаті вони отримають свідоцтво закінчення державного зразку, закінчення курсів перукарів.
Як розповів Суспільному рекрутер Івано-Франківського центру «Я Маріуполь» Микола Морев, курси з перекваліфікації оплачують за грантові гроші від проєкту USAID «Економічна підтримка України». Тетяна Чаус, яка на сьогоднішньому занятті виконує роль моделі, розповідає, найлегше їй дається колористика. Додає, що пофарбувала її тут, під час курсів.
Якось треба себе десь шукати.
Ви хочете потім влаштуватись десь так в перукарню?
Ну, гадаю, может быть, у майбутньому буду к этому стремиться.
Чи для себе?
Вот. Ну, по крайней мере, даже если дома свою семью, это тоже хорошо.
За словами Миколи Морева, курси з перекваліфікації маріупольців проводять в 11 містах України. Наразі в Івано-Франківську, окрім занять із перукарства, ще 4 переселенки з Маріуполя навчаються манікюру та одна опановує професію психолога. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Прикарпатті в Солотвинській громаді розпочалися змагання з пішого мандрівництва стежками героїв. Цьогоріч, каже голова оргкомітету заходу Микола Бігус, учасники змагатимуться у 4 категоріях.
Перша категорія – це дистанція 120 кілометрів. Її долають найбільш досвідченіші мандрівники. Їхня тривалість руху по маршруті буде приблизно 4 дні. От, і наступна категорія 80 кілометрів, там є два заліка. Один – це дорослі, один юнацький залік, то команди, де є неповнолітні учасники. І четверта категорія – це сімейні команди, Стекер Family на 25 кілометрів.
Кожен із учасників має подолати свою дистанцію пішки, орієнтуючись на маршрут, що позначений на карті, розповідає Микола Бігус. З його слів, на окремих ділянках будуть технічні етапи. Серед них спуск зі скелі, рух колодою і паралельний спуск. Цьогоріч у змаганнях беруть участь понад 300 людей з різних міст України. Микола Калько приїхав з Черкас. Разом із друзями він долатиме 80 кілометрів.
Мій друг Варель, він зібрав команду, от, і попросив мене проїхати другим провідником, бо вони неповнолітні, він один повнолітній, взявши мене.
Собі допомогти. Я вже ходив багато інших пластових акцій, є такий осінній рейд і весняний рейд. От, але вони не передбачені в горах. От, а в горах я окремо ходив мандрівки, проте не ходив саме на такий рейд, тобто там на 80 кілометрів. Плануємо за 2 дні пройти саме таку мандрівочку.
Ярослав Цигура з Києва на цьогорічні змагання привіз свою сім'ю. Хлопець із друзями долатиме 80 кілометрів, а батьки з молодшим братом – 25.
Я якби пластун, і я йду з своєю пластовою командою, і я вирішив, що моїм батькам і моєму молодшому брату буде цікаво також взяти в цьому участь. Я думаю, це буде як їх прокачувати, в тому числі мого брата.
Чи маєте досвід груповий таких походів?
Так, і мої батьки, в принципі, теж. А я думаю, що брату буде дуже корисно.
Проводять змагання з пішого мандрівництва стежками героїв 21 рік поспіль, каже Микола Бігус. За його словами, назва цього турніру символічна, адже учасники йтимуть маршрутом боїв, що відбувалися у давнину у цій місцевості.
Змагання народилися як вшанування пам'яті січових стрільців, які мали бій на Маківці, і саме з метою вшанування героїв маршрут вибирався таким чином, щоб йти по місцях, де були бої, загинули повстанці чи були криївки. Ну і відповідно змагання присвячуються вже відповідно до місця, де вони відбуваються, тим людям, які тут боролися. От ми будемо на терені Солотвинщини, де діяв курінь УПА Сивуля, відповідно ми будемо на місці загибелі курінного.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.